Про їхні скарби ходили легенди. Та якою була ціна цих статків? Вони віддали мільйони на розвиток України. Та чи вболівали за її незалежність? Вони мали статус перших осіб держави та були вигнані і забуті на майже 100 років. Це подорож на століття назад, аби розгадати таємницю багатств непростої родини і знайти її спадок сьогодні. Спадок Терещенків.
1815 рік. Франція, Наполеонівська війна. Молодий Артемій Терещенко призваний до російського війська і служить неподалік містечка Бове. В паузах між боями він помічає, як французькі селяни вирощують солодкий буряк і отримують з нього цукор. Небачене тоді диво для наших країв. Підгледівши і підучившись, Артемій повертається і створює власну цукрову бізнес-імперію. Ось таку красиву історію інколи можна зустріти про початок багатств родини Терещенків.
Мій прапрадідусь Артемій повернувся до Локот, село Локот, який зараз Росія, но був Україна в цей момент. І у его была только его лошади, не было, как все козаки, не было богатства. So он только мріяв про сахарные заводы, но не мог сразу реализовать.
Виготовлення цукру з буряку дійсно отримало поштовх за часів Наполеона. Тоді на початку 19 століття англійці заблокували постачання до Франції тростинного цукру з колоній. Довелося налагодити власне виробництво з буряку. Технологія почала швидко ширитися континентом.
І так сталося, що фактично одночасно із розвитком Європи, це в основному Франція, Германія і ну, Російська імперія в той час, паралельно почали <clears throat> займатися питанням видобування цукру із цукрових буряків.
На території України перші цукроварні з'явилися у 1820-х роках у володіннях поміщиків. Як правило, невеликі мануфактури з примітивним виробництвом та важкою працею кріпаків.
Віджимали, значить, в кустарних умовах стружку з цукрового буряка, подрібнювали, віджимали сік. Цей сік спочатку, навіть були такі способи, очищували звичайною бичою кров'ю. Тобто, значить, свіжу кров заливали, значить, до сік, нагрівали до кипітіння, кров зверталася, працювала як адсорбент, потім воно спливало наверх, це діло згортали. Ну, тобто, можете собі представити, яка була культура виробництва.
Та вже за кількадесят років заводів буде вже близько 200. Цукрова галузь стане двигуном індустріальної революції і посяде перше місце у структурі промисловості України. Важливу роль у цьому відіграє родина Терещенків. Терещенки не були першими цукрівниками в Україні, а стартові капітали заробили на торгівлі зерном.
Вони мали солідну фірму, яка не тільки купувала зерно, продавала, мала свою логістику, тобто гужовий транспорт, який належав Терещенкам, він, звичайно, займався скупкою зерна на Чернігівщині, на Курщині, на Брянщині.
Відчутно їхні статки підняли державні замовлення. У родині досі розповідають про Кримську війну 1853-1856 років.
Караван Терещенко прийшли і доставили зерно і дерев'я вовремя, теж коли був осадка Севастополя. А на кінці війни 1855 року новий цар Олександр II подякував Артемій Терещенко і давав йому гроші на все хороші служби, які він заповнив, задачу, яку він заповнив на останні 3 роки.
Звичайно, що державне замовлення дозволяло заробити доволі багато, і слід сказати, що на державних замовленнях в той час піднялося дуже багато підприємців, не тільки Терещенки.
Лише після цього, з середини 1850-х, Артемій з синами переходять на цукрове виробництво.
Чому так стається? Справа в конкуренції. Виробників хліба було вже достатньо, і торговців хлібом було вже дуже достатньо, а цукор обіцяв швидкі великі прибутки. Ну, можливо, не так швидкі, як одразу великі.
Терещенки купують великий завод на хуторі Михайлівському та починають будувати ще один у селі Вороніж неподалік Глухова. Вони розуміють, для розширення бізнесу потрібно більше землі, щоб вирощувати цукровий буряк, і більше заводів, щоб його переробляти. Якраз на цей час припадають реформи Олександра II, основна з яких – селянська. Залежні кріпаки ставали вільними. Отже, ера безкоштовної робочої сили закінчилась.
Відкрився ринок землі. Все було вільно, вільна торгівля, і це відкривало нові можливості, що всі все могли придбати. Але на це треба були великі статки, які вже у Терещенків були.
Вони зуміли швидко зорієнтуватись у тому, що відбувалося довкола, і скористатися цим. Багато поміщиків, які володіли землями і мануфактурами, не могли вести господарство в нових капіталістичних умовах. Артемій з синами брали в оренду чи викуповували їхні угіддя і підприємства.
Вони вміли торгуватися. Є спогади, як там Терещенко приїжджав один раз, пропонував суму. Ну, поміщик казав одну суму, Терещенко пропонував іншу суму, меншу набагато, той не погоджувався. Тоді через деякий час Терещенко знову приїжджав, йому пропонував, а в того безвихідь, і він погоджувався. Таким чином, продаючи свій маєток, там, свій завод набагато дешевше реальної вартості.
Успіху нової справи сприяли і природні особливості регіону.
Багатющі чорноземи, дуже гарний урожай, в декілька разів більший, значить, чим це було в Європі, значить, наприклад, на території Російської імперії. Сприяли тому, значить, що урожайність і цукристість, значить, тут була, ну, скажімо так, відсотків на 20-30 вища, чим в сусідніх державах. А чим вища цукристість, тим вищий вихід, тим кращий прибуток.
Коли в 1870 році Артемій Терещенко відходив від справ, було прийнято стратегічне рішення – створити на трьох товариство цукрових і рафінадних заводів братів Терещенків. Тобто не вести бізнес кожен за себе, а працювати на примноження спільного капіталу. Головним з того часу став Микола. Саме він підняв і розвинув сімейну справу. Відомий тогочасний економіст Юлій Янсон, подорожуючи українськими губерніями, занотував про Миколу. Усі його капітали вкладено переважно в цукрові заводи. Окрім п'яти власних, Терещенко підтримує своїми капіталами діяльність більшої частини великих заводів цієї губернії. З березня заводчики отримують від нього гроші, на які працюють, із зобов'язанням продавати цукор через фірму Терещенків з поступкою за позичений капітал 20 копійок проти цін у Москві.
Терещенки не просто купували заводи. Це був новий капіталістичний підхід. Вони обов'язково вкладалися в модернізацію. Розрахунок простий: на кращому обладнанні можна отримати більше цукру і, відповідно, більше грошей. Зважаючи на те, що виробництво цукру – складний процес, поштовх до розвитку отримали теплоенергетика, хімічна галузь, машинобудування.
Автомобілів не було, літаків не було. Значить, от цукрова промисловість якраз і стала поштовхом.
На місці примітивних мануфактур почали з'являтися заводи з передовим на той час устаткуванням.
Вони, по суті, формують бізнес нового типу. Вони активно будують заводи, вони вдосконалюють технологію. І якраз цукрова галузь стає локомотивом розвитку українських земель на цей час, тому що це найбільш сприятлива галузь, яка може найбільш сприятливо розвиватися.
Усучаснення виробництва давало свої результати. Якщо на початку 1870-х 6 цукрозаводів Терещенків приносили 370 тисяч рублів, то через 10 років таку суму заробляли тільки з двох підприємств. Терещенки грамотно вибудовували виробничий цикл, що забезпечувало їм максимальний прибуток. При цукроварнях будували гуральні, щоб переробляти на спирт мелясу – рідину, яка залишається після варіння цукру. Дрова для виробництва заготовляли власні лісопильні.
Всі люди, які працювали на цукроварнях, вони потребували одежі, їжі, потребували якогось дозвілля. І Терещенки вони почали скуповувати і мануфактури, які виробляли всі ці продукти, які потрібні були для гарного життя їхніх робітників. Тому згодом майже всі галузі, <laughs> починаючи від залізничного транспорту і закінчуючи якимись дрібними там лавками, воно буде тим чи іншим зв'язком пов'язано якраз з цією родиною.
Зараз товариство братів Терещенків можна було б назвати потужним приватним агрохолдингом. Власні землі, передове обладнання, запрошений з-за кордону менеджмент. В головному офісі працювало 7 людей, ще 82 – менеджери вищої ланки на місцях. Їм підпорядковувалися 160 інженерів, агрономів та інших кваліфікованих робітників і кілька тисяч чорноробів. Місячна плата на заводах становила від 6 рублів у підсобних некваліфікованих працівників і жінок до 15 рублів у бригадирів і старост.
І зрозуміло, що була експлуатація робітників, які працювали на їхніх підприємствах. Особливо, якщо брати там середину 19 століття, коли ще було, скажімо так, первинне накопичення капіталу, то експлуатація була нещадна.
Були навіть страшні випадки на виробництві. Наприклад, одна 16-річна дівчина, очевидно, не пройшовши перед робітничий інструктаж, вирішила, що вона зможе перелізти через великий котлован, де варився, власне, цукор. І не перелізла.
Щоб зменшити ймовірність подібних випадків і компенсувати їхні наслідки, Терещенки почали вкладатися в професійну освіту і соціальний захист своїх працівників. На кожному заводі вони відкривали училища і лікарні, будувалось робоче житло, навіть чайні, там для робітників проводились вечори і гралися вистави. Сезонні працівники, які приходили на завод здалеку, щодня отримували кілограм хліба, 400 грамів м'яса, 50 грамів сала та інші продукти. Загалом забезпечення працівників було кращим, ніж в інших цукрозаводчиків.
Вони дуже дбали про культуру виробництва, тобто вони не хотіли, щоб робочі ходили замизані, щоб, значить, вони відділялися від інших, котрі, значить, тому вони давали обов'язково їм на одяг, на спеціальний одяг, на систему проживання, систему захисту.
Поруч з Терещенками в галузі працювали й інші цукрозаводчики – Симиренки, Харитоненки, Бродські. 1887 року в Києві основні гравці ринку створили цукропромисловий синдикат, фактично першу капіталістичну монополію Російської імперії. За кілька років до нього увійшло понад 90% цукрових підприємств України.
Монополізація, звичайно, дозволяла тримати високі ціни на продукцію і контролювати ринки її збуту, і водночас диктувати свої умови десь там в якомусь черговому міністру. Да, це був елемент корпоративізму, зараз би ми це оцінили негативно.
Попри те, що в Україні зосередилась значна частина виробництва цукру, його споживання тут було невеликим. Продавали в інші регіони імперії, але потрібні були і нові ринки.
Терещенко навіть це був один із перших російських цукрозаводчиків, який виходить на зовнішні ринки, тому що цукор дуже ходовий товар. А цукор купують всі. І цукрова галузь, до речі, вона була одна із небагатьох, які змогли більш-менш вдало пережити світову економічну кризу 1903 року.
Тому що цукор будуть купувати завжди.
Для експорту Терещенки збудували власні склади в Одесі. Цукор відправляли у Західну Європу та на Близький Схід. На 1900 рік бізнес був у розквіті. Справами керували 14 контор у різних містах. Маючи більше 150 тисяч гектарів землі, Терещенки стали найкрупнішими землевласниками і цукровиками Російської імперії.
Товариство цукрових заводів Терещенків, воно розвивається, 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 воно було дуже, досить дохідним. А річна дохідність товариства могла становити від 700 тисяч до мільйона.
Товарообіг загалом перевищував 12 мільйонів рублів, що зараз було б близько 150 мільйонів доларів.
Все, що залишилося від колись найбільшого заводу Терещенків на хуторі Михайлівському. Це була перша цукроварня, яку вони будували. Можливо, тому мали до неї особливий сантимент. Цукор звідси відправляли на конкурси та виставки. У 1900 році він отримав гран-прі Всесвітньої виставки у Парижі. До речі, тієї самої, на яку будували колись Ейфелеву вежу.
Участь у виставках була інвестицією у власну впізнаваність.
Тоді всесвітні виставки – це були такі форуми, найвищі форуми, на яких експонувалися досягнення у виробництві, в якихось там, скажімо, предмети народного вжитку, товари народного вжитку. Це були форуми найвищого гатунку. І зрозуміло, що кожен підприємець хотів представити свою продукцію. І саме на цих виставках Терещенки отримували найвищі нагороди. І по цукроварінню, і по організації своїх підприємств. Тобто вони були відомі в Європі і всьому світі як підприємці, цукровари.
Перемоги підтверджували найвищий гатунок продукції. За якістю Терещенки ретельно слідкували. Час від часу вони навідувались безпосередньо на свої виробництва. Поруч із заводом часто будувався особняк для власників, як оцей в Андрушівці. Це було одне з перших володінь, які купував ще Артемій Терещенко, а згодом передарував старшому синові Миколі.
Ми знаходимося зараз ось отут пруд є. Ось пруд. Ось.
Ось тут ставочок, ось маєток.
Маєток, так.
Степан Іванович 14 років був директором школи, яка після приходу більшовиків розмістилась у колишній садибі Миколи Терещенка. Той перебудував двоповерховий особняк у стилістиці французького неоренесансу і заклав парк, який і зараз оточує будівлю.
Після викупу приклали багато коштів і зусиль Терещенки для того, щоб добудувати і зробити його в сучасному вигляді.
Всередині особняка досі зберігається старий письмовий стіл, ліпнина на стелях та мармурові сходи, стерті за сторіччя тисячами дитячих ніг. В Андрушівці й дотепер розповідають історії про Миколу.
Він два рази побував в Андрушівці і два рази постраждали управляючі маєтком і заводом через те, що він дуже раненько приїхав, а вони ще спали. <laughs> От так розказують.
Андрушівський маєток був найбільшим з володінь Миколи Артемовича. Він складався з 13 економій і 8 ферм. На його прикладі можна побачити загальну систему господарювання. В маєтку щорічно вирощували 4 тисячі тонн пшениці та 380 тисяч тонн буряку. Застосували сівозміни, вносили органічні та неорганічні добрива. Селекцію цукрового буряку здійснювала спеціальна лабораторія. Пшеницю з маєтку продавали на місцеві млини або транспортували до Одеси. Ячмінь везли на гуральню, горох та конюшину експортували до Кенігсберга та Гамбурга. Польові роботи виконували місцеві селяни за гроші або частину від урожаю. Тяглову силу складали 1200 волів та 500 коней. Андрушівський завод входив до найбільших цукроварень імперії.
А що таке цукровий завод в сільській місцевості? Значить, це тепло, це електроенергія, <clears throat> це робота. Відповідним чином це культура виробництва і фахова кваліфікація.
Колись саме цукровий завод дав поштовх промисловому розвитку Андрушівки. Певною мірою він навіть визначив її розвиток. Містечко мало достатній потенціал і отримало статус районного центру. В пам'ять про це кілька років тому в Андрушівці навіть поставили погруддя Миколі Терещенку.
Ось такі детальні звіти кожен управитель заводу чи маєтку щотижня відправляв до центральної контори. Скільки продукції вироблено і продано, скільки засіяно земель і зібрано врожаю.
Такі управляючі були часто на вагу золота, тому що на початках на теренах України їх було мало.
І було мало тих, хто розбирався в технологіях виробництва.
Українські промисловці, і не лише Терещенки, дедалі більше відчували брак фахових кадрів. Проблему треба було розв'язувати. Простий факт, аби уявити рівень впливу тогочасних цукровиків. Рішення про відкриття Київського політехнічного інституту в 1896 році було прийняте на приватній нараді в будинку одного з цукрових магнатів Лазаря Бродського.
Якщо ви подивитеся на центральний корпус, ну, де знаходиться, скажімо, ректорат, то фактично це відображає образ <clears throat> адміністративного корпусу цукрового заводу. От він так і зберігся до сьогоднішнього дня.
Це була ініціатива саме цукропромисловців, які розуміли, що їм для розвитку їхньої промисловості необхідні вчені, інженери, агрономи. І для цього вони вкладались.
Промисловці просто скинулись на будівництво політехніки. Найбільше дав Микола Терещенко.
Якщо до цього часу, до заснування Київського політехнічного інституту, як правило, управителі маєтків були іноземцями, то тепер готувалися вже свої фахівці, і вони, відповідно, працювали на їхніх цукрозаводах, на цукрозаводах і Терещенків, і Харитоненків, і Бродських, і інших.
А втім, настільки щедрими Терещенки були лише у справах, які перебували у фокусі їхнього інтересу. Врешті вони не надто переймалися чужими втратами. Так це було і з будівництвом залізниці поблизу Глухова.
Будівництво залізниць стало одним з каталізаторів промислового буму 19 століття. Сучасна українська мережа колій теж родом звідти. Працювало все просто. Кудою прокладати рейки диктував той, хто давав на це гроші.
Це була прям запорука успіху, тому що це значно спрощувало логістику. Підприємці практично воювали за те, щоб гілка пройшла поблизу їхньої шахти, їхнього порту, їхнього заводу.
Станцію Терещенківську збудували поруч із Воронізьким цукровим заводом неподалік Глухова. Її стратегічну важливість важко переоцінити. Станція твого заводу на залізничній гілці між Києвом і Москвою. Це відкривало Терещенкам ще більше можливостей для транспортування товарів, але боляче вдарило по дрібніших підприємцях, найперше тих, хто займався торгівлею і гужовими перевезеннями.
Малий бізнес в Глухові просто був знищений, тому що залізна дорога вже привозила ці товари у великих об'ємах, і ось ці таксисти на конях вже були не потрібні.
Такими були закони нового бізнесу, і диктували їх сильні. На початок ХХ століття основою промисловості на українських землях було саме цукрове виробництво, а Терещенки – її головними гравцями.
Вони мали у розпорядженні більше 10 цукрових і рафінадних заводів, які входили до переліку найкрупніших підприємств цукрової галузі Російської імперії. Були власниками 8 спиртзаводів, млинів, лісопилень, суконної фабрики, соляного родовища, вугільної шахти та навіть авіамайстерні. Вони були найбільшими землевласниками та одними з найбагатших промисловців свого часу.
Цукрова імперія Миколи Терещенка перейде спочатку до його сина, потім до внука. Вона працюватиме автономно, коли його нащадки вже майже не буватимуть в Україні. Переживе Першу світову війну і стане основою для цукрової галузі Радянського Союзу. А деякі підприємства переживуть і його. Цей цукровий завод в селі Червоне, як і 150 років тому, досі варить цукор.
Дивіться в наступних серіях. Україна на зорі авіабудування.
В Києві побудували більше експериментальних літаків, ніж в Москві і Санкт-Петербурзі разом взятих.
Замість цукрового заводу – авіаційні майстерні.
Він започаткував туризм авіаційний, який зараз є досить популярним в Україні.
Федір Терещенко – конструктор перших українських аеропланів.
У кожній заможній родині друге і третє покоління відрізняється за своїми мізками від засновників.
Як звичайне українське село стало постачальником літаків для Генерального штабу. Спадок Терещенків.